Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш, друзі, і нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую їх зачитати. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково відповім. Так само нагадую, заохочую писати вас коментарі, звідки ви дивитеся наші програми. Нам завжди особливо приємно читати такі слова і завжди теж цікаво знати, де нас бачать і чують. Сьогоднішній ефір ми сфокусуємо на темі, якою, яка є, мабуть, головною зараз для Сполучених Штатів, але так само стосується безпосередньо України. Це візит лідера Франції, президента Еммануеля Макрона до Білого дому. Починається він сьогодні, хоча Еммануель Макрон прибув ще перед цим до Вашингтона, але це перший світовий лідер, якого Джо Байден запросив із саме державним візитом після того, як став президентом Сполучених Штатів. Більше про це зможемо поговорити з Юлією Ярмоленко, яка сьогодні працює в Білому домі, уважно стежить за візитом французького президента. Юлю, вітаю тебе.
Привіт, Остап.
Юлю, для початку розкажи так, вже почалася, відбулася сьогодні церемонія прийняття. З самого ранку почули ми перші ремарки від президентів.
Угу.
Що зараз відбувається в Білому домі?
Зараз, Остап, тривають переговори. Це найбільш така масивна дипломатична частина саме цього візиту. Однак варто почати з того, як розпочався ранок у Білому домі. Ранок у Білому домі розпочався із урочистої церемонії прийняття. І ти дійсно сказав, що це перший державний візит будь-якого світового лідера до Білого дому за президентства Джо Байдена. І це справді так є. Державний візит відрізняється від звичайних офіційних візитів насправді тим, що такі візити є найбільшим виявом дружби і найбільшим виявом співпраці між країнами. Тобто такі візити зазвичай відбуваються для країн, які є найпотужнішими, найстарішими, найміцнішими союзниками Сполучених Штатів. І відзначаються такі візити зазвичай торжествами, тому що дуже багато урочистих церемоній відбувається якраз впродовж таких візитів. І тривають такі візити зазвичай приблизно чотири дні. Ми знаємо, що Еммануель Макрон з дружиною приїхав напередодні до Сполучених Штатів, провів певні переговори, а також зустрівся із працівниками французького посольства. Але сьогодні відбувається найголовніша частина. От ми бачимо насправді, як дружньо і люб'язно вітають один одного президенти Сполучених Штатів і Франції. І дуже багато сьогодні лунало вже заяв про те, що насправді Франція лишається і є найдавнішим союзником Сполучених Штатів. І президент США Джо Байден наголосив на тому, що зв'язки Франції і Сполучених Штатів є дуже давніми, що все починається від співпраці, від того, як Лафаєт допоміг успіху американської революції, до того, як американські союзні війська висадилися на берегах Нормандії, щоб допомогти союзникам виграти Другу світову війну. І насправді ця боротьба за цінності демократії триває і донині, як сказали обидва президенти. Тому дійсно цей візит надзвичайно важливий, і також важливий він з тої точки зору, що президент Байден хоче показати, що насправді трансатлантична єдність, зв'язки із партнерами по інший бік Атлантики є в центрі його зовнішньої політики. Це те, що важливо для Джо Байдена, це те, що важливо для адміністрації чинного американського президента, і те, що саме перший візит державний Сполучені Штати, адміністрація Байдена дала саме Франції, саме Еммануелю Макрону, це значить дуже багато. І я лише нагадаю, що насправді за адміністрацією Обами, ми знаємо, що президент Обама мав два терміни в Білому домі, він прийняв чотирнадцять лідерів країн із державними візитами. Для президента Байдена це перший державний візит, тому що ми знаємо, що він прийшов до влади в розпал пандемії, і тому, враховуючи те, наскільки дійсно є великими торжества, пов'язані з такими державними візитами, то логічно, що тільки зараз починаються такі великі державні візити, і перший для Франції.
От, Юлю, у мене уточнююче запитання, ти трохи про це вже згадала. Так, от є державні візити, є офіційні візити. Ми знаємо, що було багато лідерів вже в Білому домі з іншими візитами.
Угу. Так.
Був і Володимир Зеленський, були і лідери також, ми знаємо, Японії, були лідери багатьох інших країн, які приїжджали, лідери Італії, і можна ще багато перераховувати. Але в чому, власне, різниця державний візит і офіційний візит? Чи є якісь а, протокольні різниці? Чи є а, різниця в рівні, як приймають цих а, закордонних лідерів?
Безумовно. Безумовно, як я вже трошки згадала про це, насправді державний візит є найбільшим виявом дружби. Тобто дається такий візит країнам, з якими є найтісніші, найпотужніші зв'язки у Сполучених Штатів. І відрізняється він і довжиною, тому що ми знаємо, що державні візити тривають кілька днів. Відрізняється величезною кількістю торжеств, які з цим пов'язані. Тобто ми бачимо урочисту церемонію прийняття у Білому домі, а також після цього буде спільна прес-конференція, зрозуміло, але вечір сьогодні завершиться великим державним, великою державною вечерею. А це величезне торжество. Насправді, напередодні перша леді Сполучених Штатів представила публічно, яким буде меню, представила, хто буде виступати на цьому державному візиті. Тобто це насправді вшанування тієї дружби, яка є між країнами. Якщо ми говоримо про офіційні візити, то вони здебільшого зосереджені На частині переговорів. Вони є абсолютно важливими, а однак вони не мають такої помпезності і такого вияву публічного дружби, як мають державні візити. Тому вони дуже важливі.
Зрозуміло, Юлі, так, це важлива деталь, яку потрібно розуміти в контексті, якщо ми говоримо про візит нинішній Еммануеля Макрона та інші візити теж. Що також дуже важливо пояснити і проговорити, це тема України. Так, ми знаємо, що напередодні, як заявили в Білому домі, тема України буде однією з центральних, так? Чи має вже якусь інформацію, наскільки тема України займатиме чільне місце? Можливо, щось вже сказали президенти з цього приводу?
Безумовно, Остапе, ще кілька днів тому ми спілкувалися з представниками Ради нацбезпеки США, і там сказали, що тема України, тема протидії російській агресії буде не лише однією з провідних, а буде провідною, буде у центрі переговорів, які зараз тривають у Білому домі. Тому що це є тема, над якою працюють Сполучені Штати, Франція та інші союзники зараз на глобальному рівні. І це те, на що, звичайно, зараз зосереджена дуже велика увага. Звісно, це тема неоднозначна, тому що ми знаємо, що Еммануель Макрон був одним із президентів, який до останнього намагався спілкуватися із російським очільником Владимиром Путіним, і за це отримав досить велику критику. Також ми знаємо, що зараз за останні кілька тижнів лунали певні неоднозначні заяви, знову ж таки, від французького президента про те, що, можливо, треба допомогти Путіну зберегти обличчя, а можливо, він більше схильний до ідеї переговорів, тому ця тема буде надзвичайно важливою. Але те, що ми почули вже від президентів Франції і від президента Сполучених Штатів Джо Байдена на урочистій церемонії буквально кілька, кілька хвилин, кілька годин десь приблизно тому, вони наголосили на тому, що їхня співпраця є надзвичайно важливою якраз у протидії тим викликам, які зараз стоять перед світом і перед Європою. І один із найбільших викликів – це російська війна проти України. І ось якими словами вони сказали про те, якою є спільна робота у протидії російській агресії.
Давай послухаємо зараз їхні коментарі. Думаю, маємо ми їх підготовлені. Що, власне, сказали обидва президенти про це? Якщо можемо вивести.
As allies in NATO,
Як союзники по НАТО разом із Європейським Союзом і Групою Семи і нашими партнерами по всьому світу, Франція та Сполучені Штати протистоять загарбницьким прагненням Владіміра Путіна та жорсткій війні Росії проти України, яка знову зруйнувала мир на європейському континенті.
Cette histoire commune nous oblige aussi, face au retour de la guerre sur le sol européen, suite à l'agression russe contre l'Ukraine, et face aux crises multiples qui frappent nos nations et nos sociétés.
Ми маємо обов'язок перед спільною історією. У нас, коли війна повертається до Європи з російською агресією проти України і у світлі численних криз, з якими зіштовхнулися наші нації та суспільства, нам треба стати братами по зброї знову.
Цікаво, до речі, ця заява братами по зброї знову, вочевидь йдеться про підтримку, яку разом Сполучені Штати, Франція надають зараз Україні у її боротьбі проти російської агресії.
Так, і це історична відсилка, насправді. Історична відсилка, знову ж таки, до часів, коли Сполучені Штати допомогли союзним військам і з тим, щоб здобути перемогу у Другій світовій війні. І це відсилка, про яку неодноразово згадували і Еммануель Макрон, і Джо Байден. І знову ж таки йдеться про те, що як раніше вони захищали спільні цінності демократії, так і зараз мають боротися за це. Тому про це тут багато говорять. І ще, якщо одну ще ремарку сказати про, знову ж таки, тему України, то на брифінгу раніше цього тижня високопосадовець Білого дому йому поставили запитання про те, чи є спільними позиції Сполучених Штатів і Франції щодо того, коли і чи варто сідати Україні за стіл переговорів із Росією. І на це високопосадовець Ради з нацбезпеки США сказав про те, що насправді Сполучені Штати вважають, що це лише Україна приймає таке рішення і що це нічого про Україну без України. І Сполучені Штати і союзники мають зробити все, щоб посилити позиції України за, на полі бою, щоб за столом переговорів, коли, якщо до цього дійде, Україна була з, із потужної позиції. І також він сказав про те, що вони вітають слова президента Зеленського про те, що, про те, що він готовий до, як він висловлюється, справедливого миру. І, як сказав високопосадовець, Франція вітає таку позицію і, зокрема, підтримала таку позицію в спільній заяві країн Групи Семи, які зустрічалися якраз, якщо пам'ятаєш, десь, напевно, місяць чи півтора тому, і за результатами цієї зустрічі якраз і видали заяву, в якій сказали, що будуть підтримувати прагнення України до миру на справедливих умовах.
Так, абсолютно, це також важливо, на чому потрібно наголосити. Знаєш, Юлю, ти сказала про, е, повертаючись до заяви про братів по зброї, про історичні паралелі. От бачу у Twitter також Еммануель Макрон вчора, е, він вчора був перший день, коли прибув до Сполучених Штатів, зустрівся, зокрема, з американськими ветеранами Другої світової війни, які якраз брали участь у боях в, на, на французькій території вісімдесят років тому. Зустрівся він особисто з ними, подякував також їм за їхню службу. Тому дійсно історичні паралелі тут є важливими і так видається для обох президентів, для, для Сполучених Штатів і для Франції. А, Юлю, Попри це, знаю, що можуть бути певні моменти дискусій у розмовах Джо Байдена, у розмовах Еммануеля Макрона. Є моменти, які все-таки потрібно владнати, які потрібно йому обговорити, так не лише з дружніми усмішками, з потисканням рук. На, на чому будуть сфокусовані також ці розмови? Які дискусійні питання зараз у відносинах Сполучених Штатів та Франції?
Остапе, ти знаєш, напевно, найбільше питання, яке зараз викликає найбільше тертя і на що звертаються аналітики увагу, що це буде в центрі таких непростих дискусій, це так зване законодавство або закон про скорочення інфляції, яке президент Байден підписав ще у серпні. Це дуже потужний закон, який пропонує стимули на суму приблизно чотириста мільярдів доларів для фінансування переходу на зелену енергетику. Однак в чому проблема? Зрозуміло, що Франція і Сполучені Штати обидва обидві країни підтримують перехід на зелену енергетику. Однак ці субсидії чотириста мільярдів доларів будуть спрямовані американським компаніям на електромобілі, вироблені у США, і податкові пільги для сприяння таким галузям, як відновлювана енергетика та батареї. Однак всі ці стимули йдуть для американських компаній, і низка європейських лідерів переконані, що це ставить у дуже невигідне положення європейські компанії. Це, як заявляють у Європі, це ставить під ризик і насправді не сприяє тому, що хтось захоче інвестувати у, у зелену енергетику, у компанії, які займаються зеленою енергетикою або електромобілями, або виробництвом батарей у Європі. І тому Еммануель Макрон вчора, зустрічаючись, зокрема, із представниками французького посольства, він сказав насправді, що це буде однією з важливих тем, яку він буде порушувати під час розмов, під час перемовин із президентом США Джо Байденом, тому що Франція хоче більшої справедливості і хоче, щоб європейські компанії були захищені у цьому теж. У Білому домі намагаються обходити цю тему, говорять про те, що насправді цей законопроект, цей закон буде сприяти поширенню зеленої енергетики, а також зеленого бізнесу по всьому світу. Однак, знову ж таки, європейські країни наголошують, що зараз дуже багато країн у скрутному становищі через російську, через наслідки російської війни в Україні. І тому такі, такий закон, як вони говорять, буде лише ставити ще в більш скрутне становище європейський бізнес. Тому Еммануель Макрон безпосередньо буде про це, безумовно буде про це говорити, але чи домовляться вони про щось із американським президентом, будемо бачити. Спільна прес-конференція очікується вже буквально впродовж години.
Будемо дійсно стежити за цією прес-конференцією. Юлю, ти працюєш сьогодні на місці. З тобою, думаю, детальніше поговоримо про це о двадцять другій за київським часом в програмі «Час Тайм». На той момент обов'язково будемо мати вже більше деталей. Сподіваюся, більше також заяв, які будуть стосуватися безпосередньо України від обох президентів.
Так.
Тобі на цей момент буду, Юлю, дякувати. Відпускаю а, тебе далі працювати в Білому домі і зустрінемось вже в наступному ефірі.
Дякую.
Ось такі короткі а, перші моменти, тези щодо того, як починається візит американського, е, візит французького президента до Сполучених Штатів, його зустріч з американським колегою Джо Байденом. Більше, знову ж таки, будемо про це говорити детальніше вже у сьогоднішньому вечірньому ефірі, тоді, коли будемо мати ми вже більше деталей із цього приводу. Гляну, чи є якісь запитання, друзі, нагадую, якщо маєте якісь речі, які вас цікавлять, можете їх задавати, ставити, писати в коментарях в прямому ефірі. Я маю зараз відкритий Facebook, YouTube перед собою, спробую зачитати, відповісти, якщо буду мати запитання. Тим часом хочу е, глянути, так, чи є щось на YouTube, на Фейсбуці. Отже, бачу наразі, що дивляться нас у Львові, на Чернігівщині, в Сумщині. Рим передає вітання, також а, Північна Кароліна, Закарпаття нас дивиться, Аверса, а, Канада з а, Херсону, з інших міст також, з Луганщини, зі Львова та Київ передає вітання, інших міст, областей, країн в тому числі. Дмитро Ілюк, бачу, питає на Ютубі, що чути у Вашингтоні, коли Україна вступить до НАТО? Трохи не стосується питання теми нашого ефіру, але можемо відповісти. Я думаю, це питання слід адресувати не до Вашингтона, а саме до НАТО як організації. Ми знаємо, що відбувався цього тижня саміт міністрів закордонних справ країн НАТО в Бухаресті. І питання це про членство України адресували, зокрема, генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу. Запитали його, от Україна бажає стати членом Альянсу, офіційно про це оголосила, подала документи, на, щоб розпочати цю процедуру, якою є позиція НАТО щодо цього приводу. Єнс Столтенберг сказав, що для того, аби наблизити Україну до членства, потрібно розвивати більш тісне співробітництво як на політичному, так і на практичному рівнях. Тобто основний меседж про те, що якщо для того, щоб говорити про членство в НАТО, необхідно, щоб Україна перемогла як суверенна та незалежна держава. Відповідаючи на ваше запитання, так виглядає, що наразі це не є питання найближчої перспективи щодо повноцінного членства України в НАТО. Як сказав Єнс Столтенберг, зараз союзники фокусуються на тому, аби допомогти Україні а, здобути перемогу в цій війні, допомогти Україні повернути всі свої території, захистити себе проти російської агресії. І тому допомагають союзники чи зброєю, чи тренуваннями, чи, як ми бачили зараз, допомогою в відновленні енергетичної інфраструктури та іншими речима. А, як сказав Єнс Столтенберг, якщо Україна не переможе як незалежна та суверенна держава, звичайно, питання членства не буде обговорюватися взагалі, бо не буде Україна, бо не буде України як кандидата в члени, тому потрібно домогтися протилежного, потрібно впевнитися, що цього не відбуватиметься і що Росія зазнає стратегічної поразки. В Україні такі, така є позиція зараз наразі країн НАТО. Підсумовуючи, це не питання так схоже виглядає найближчої перспективи, хоча двері відкриті, а, як наголошують НАТО, жодна країна В світі не має права вето, йдеться країна, яка є поза альянсом, так, не має права диктувати, хто може ставати членом, членом НАТО, хто не може ставати членом НАТО, вочевидь, маючи на увазі Росію. І цей принцип дотримується також до України. Ніхто не з поза НАТО не має слова в тому, хто може стати його членом, хто ні. Але, знову ж таки, конкретне питання вступу поки що не розглядають, принаймні на цьому етапі. Потрібно, щоб пройшов деякий час. А щодо інших тем, які важливо також обговорити, в контексті, до речі, теж і візиту Еммануеля Макрона до Сполучених Штатів, окрім теми України, про яку ми з Юлею говорили перед тим, окрім а, інших важливих тем, які будуть обговорювати Джо Байден та Еммануель Макрон, ще одним а, фокусом розмов буде, буде політика Китаю і також е, політика Сполучених Штатів та Франції щодо співробітництва та конкуренції з Китаєм. Це один з фокусів розмови двох президентів, які зараз зустрічаються, які в ці моменти, в цей, цей момент зараз ведуть перемовини в Білому домі. В цьому контексті також важливими прозвучали заяви китайського лідера Сі Цзіньпіна, який а, зараз зустрічається з президентом Ради Європи Шарлем Мішелем у Пекіні. Сі Цзіньпін сказав, що, коментуючи ситуацію в Україні, коментуючи російське повномасштабне вторгнення, він сказав, що врегулювання української кризи, як він її називає, політичними інтересами відповідає інтересам Європи та спільним інтересам всіх країн Євразії. Такою була, таки, таким був коментар Сі Цзіньпіна. Однак ми знаємо, що зараз у самому Китаї не все спокійно. Тривають там насправді наймасовіші протести за останній час. Китайські громадяни виходять зараз на вулиці міст, насправді в дуже багатьох містах по всій території країни, з протестом проти жорстких карантинних обмежень, з протестом проти так званої політики нульового ковіду, який веде китайська влада, комуністична партія. Заходи насправді дуже жорсткі і, як кажуть протестувальники, призвели до трагедії, яка трапилася двадцять четвертого листопада в Китаї. Тоді в місті Урумчі на заході країни в багатоповерхівці спалахнула пожежа, яка призвела до загибелі десяти людей. Ще дев'ятеро постраждали. Як кажуть протестувальники, не вдалося їх врятувати саме через жорсткі карантинні обмеження, через жорсткі заходи ковіду. Після того люди почали виходити на вулиці міст, однак ці протести вилилися в щось більше із заяв про те, що потрібно зняти ці карантинні обмеження. Чуємо ми також заяви із відео, які бачимо в соціальних мережах, про те, що, що Сі Цзіньпін має піти у відставку, про те, що Потрібно також покласти край правлінню комуністичної партії Китаю. Це те, що ми бачимо із відкритих джерел. Я поспілкувався із експертами про те, що це може означати для Китаю, наскільки це взагалі серйозна річ, такі протести, наскільки вони масштабні і яка є потенційна загроза для комуністичного режиму в цій країні. Можемо зараз подивитися цю історію і потім повернемося до обговорень. Масові протести в Китаї почалися в останні вихідні листопада, після того, як в одній з багатоповерхівок міста Урумчі на заході країни спалахнула пожежа. Внаслідок неї загинуло щонайменше десятеро людей, ще дев'ятеро постраждали. Протестувальники звинувачують в трагедії жорсткі антиковідні заходи уряду, які, за їхніми словами, унеможливили порятунок людей. Китайська влада всі звинувачення відкидає і цим лише посилює напругу, переконана кореспондентка мандаринської служби «Голосу Америки» Лі Юань Лю.
The local authorities deny that. They say this has nothing to do with the COVID measures.
Місцева влада заперечує, кажучи, що це не має відношення до ковід-заходів.
And they actually blame the victims for having very weak self-survival ability.
Вони фактично звинувачують жертв у тому, що вони мали дуже слабкі навички до виживання.
And this can, uh, I mean, this only infuriates.
І я можу сказати, що це ще більше розлютило людей.
Професор університету Джонса Гопкінса у США Сергій Радченко погоджується, люди в Китаї не задоволені жорсткою відповіддю влади на поширення ковіду.
With the government's lockdown policy, there's growing frustration.
Через карантинну політику уряду серед людей зростає розчарування.
There's um, uh, great unhappiness about the way that uh, the government has handled uh, the lockdown, uh, including this, uh, you know, including instances where
Є велике незадоволення тим, як влада впоралась з локдауном, включно з випадками, коли люди були фактично закриті вдома тижнями без доступу до їжі чи предметів першої необхідності.
Карантинні заходи в Китаї і справді дуже жорсткі, розповідає Лі Юань Лю. За її словами, в деяких випадках влада встановлювала на двері будинків металеві грати, щоб не дозволити людям покидати домівки протягом локдауну.
Whenever they uh, find maybe one case of uh, COVID positive cases, like say in a building, uh, then the whole building uh, will be in lockdown.
Щоразу, коли вони виявляють один випадок ковіду в будинку, блокують всю будівлю, а іноді навіть більше – увесь район. Люди були заблоковані у своїх домівках протягом тривалого періоду часу.
Uh, and it, sometimes even more, like the whole region, the neighborhood, and even the whole region.
Відбувається постійне тестування на вірус. Людям доводиться шикуватися в чергу, щоб його пройти.
They have this uh, so-called dynamic uh, zero COVID policy.
Це дійсно крайні заходи. І це стосується не лише великих міст Китаю.
Uh, they really want to contain this virus.
Вчора я розмовляла зі своєю сім'єю.
They want uh, you know, the zero COVID strategy.
Навіть у такому маленькому містечку, звідки я родом, також є локдауни.
Та якщо протести в Китаї почалися із незадоволення карантинними обмеженнями, дуже швидко вони переросли в дещо більше і набули політичного забарвлення.
With people demanding the Chinese Communist leader Xi Jinping to step down, you know, the Communist Party to step down, and they want freedom, you know.
Люди вимагають відставки китайського комуністичного лідера Сі Цзіньпіня, відставки комуністичної партії. Вони хочуть свободи.
So um, it, it's, it's much more, much wider.
Тож це набагато ширше. Це більше, ніж просто розчарування дуже суворою політикою щодо ковіду. Людям справді набридло.
It's just more than.
Деякі демонстранти і справді висловлюють свою пряму критику комуністичної влади і особисто Сі Цзіньпіна.
First, it's because of the Xi Jinping, the president, uh,
Це божевілля. Я думаю, що, по-перше, це через Сі Цзіньпіна, президента. Ми повинні покласти край його диктатурі, тому що він дбає лише про себе, свою диктатуру.
he should, we should end uh, dictatorship because he only care about his, uh, his, uh,
Ось чому багато людей загинуло через нього.
he only care about himself, uh, his dictatorship.
Але хороші новини полягають у тому, що багато людей усвідомлюють, що президент нелегітимний.
So uh, this is why many people
Сергій Радченко каже, що в Китаї періодично відбувалися різні протести. Однак, що відрізняє нинішні демонстрації від інших – їхнє географічне поширення по всій країні. За його словами, востаннє такі великі акції незгоди були в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді все закінчилось кривавим придушенням протесту на площі Тяньаньмень у Пекіні.
Since then, we had pockets of protests.
Відтоді ми бачили осередки протестів, наприклад, на півдні Китаю.
For example, in the south of China, you know, we had protests at, uh, you know, by, by farmers, for example.
Були протести фермерів, були етнічні протести, наприклад, у Сіньцзяні.
We had protests that were um, uh, ethnic, like, for example, in Xinjiang.
Знову ж таки, протягом багатьох років були індивідуальні демонстрації у Тибеті, включно із самоспаленням на знак незгоди із урядовою політикою та урядових репресій.
Once again, we had individual protests uh, over the years in, in, in Tibet, including self-immolations.
Але те, що відрізняє нинішні протести, це їхній масштаб і той факт, що вони відбуваються в різних містах Китаю, об'єднуючи дуже різні типи людей, і це нова річ.
People would just burn themselves to death in protest, uh, to protest government, government policy.
Та попри це, на думку Радченка, нинішні протести навряд чи можуть становити серйозну загрозу для комуністичного режиму в Китаї.
Yes, some people would shout anti-Xi slogans.
Так, дехто викрикує гасла проти Сі Цзіньпіня, та наразі ми не бачили нічого, щоб виходило за ці межі.
We have not seen anything beyond that at the moment.
Тож, гадаю, буде малоймовірно, що ці демонстрації можуть перетворитись на масове антиурядове повстання масштабу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
So I think the potential for this, this demonstration to turn into massive anti-government rebellion on, on the scale of nineteen eighty-nine is very, very, very limited.
Я б сказав, що шанси на це надзвичайно низькі. Набагато ймовірніше, що ці протести втратять свою силу.
I would say the chances are extremely low for this to happen.
Люди висловлять своє розчарування, і вони це зробили.
It's much more likely that these protests will fizzle out.
Звичайно, будуть якісь поліцейські заходи, і ми вже їх бачимо. Вони зводять бар'єри, вони арештовують деяких людей, тож, мабуть, це те, чого варто очікувати.
People, people voice their frustrations. People have voiced their frustrations.
Наразі китайські чиновники пообіцяли дещо пом'якшити карантинні обмеження в містах за можливості. Втім, і далі наполягають на жорсткому підході боротьби з ковідом. Водночас до деяких учасників протестів почала телефонувати поліція і запитувати про їхню участь в демонстраціях.
My fear is that those people who are expressing political views and taking this, you know, uh, take advantage of these protests to express their political views, to demand political freedom, and even asking the Chinese leader to step down.
Я боюся, що ті люди, що протягом протестів висловлювали свої політичні погляди та вимагали політичної свободи і навіть закликали китайську владу піти у відставку, боюсь, що влада з ними буде поводитися досить жорстко.
My fear is that the, they, these people, I think, will be dealt with quite harshly by the authorities because
Адже, як ми знаємо, китайські лідери мають дуже мало терпимості до такого роду інакомислення.
Наразі складно прогнозувати, у що зрештою можуть вилитись антиковідні протести у Китаї. Однак експерти погоджуються, що за цим однозначно слід уважно стежити. Остап Яриш, Олексій Осика, Голос Америки.
Ось така ситуація в Китаї, за якою також безумовно слід слідкувати за тим, як розвиватиметься вона далі. І ми зі свого боку на «Голосі Америки» це також робимо. Друзі, у нас залишається декілька хвилин до закінчення цього нашого ефіру.
Спробую глянути, чи є якісь ще коментарі, можливо, щось я пропустив, хочеться дійсно зачитати ті речі і відповісти на ваші запитання. Від Миколи Глинки бачу на Фейсбуці. Повертаючись до теми візиту Еммануеля Макрона до Сполучених Штатів, пише Микола, що це дуже важливий візит. Керівники двох демократичних держав із ядерними арсеналами зустрілися. Чи розглядалося питання співпраці для протидії Альянсу Китай-Росія? Так, власне, Миколо, як ми вже трохи розповіли з Юлею, провідна тема – це, якщо говоримо про зовнішньополітичні речі, це вторгнення Росії в Україну і спільна відповідь партнерів, в конкретному випадку Сполучених Штатів та Франції, але також одна з тем – це, це Китай і протидія впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Якщо говоримо про ядерні якісь речі, то також очікується, що президенти обговорять ядерну програму Ірану та ситуацію на Близькому Сході. Це якщо дуже коротко відповідати. Більше про це поговоримо в програмі «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій годині. Також на нашому сайті є більше інформації про це. Я ж на цьому моменті буду прощатися і казати до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром. Дякую вам за вашу активність та увагу.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.